У місті Перечин та районі активно проходить інформаційно-роз'яснювальна робота щодо нарахування житлових субсидій. Протягом квітня понад 9 тисяч домогосподарств Перечинщини отримали листи з бланками заяви на призначення субсидії та декларації про доходи. За допомогою заповнити документи люди звертаються до управління соцзахисту населення райдержадміністрації.
Пояснили, я заповнив і приніс їм про склад сім'ї, все.
Лише сьогодні ранком я почула, що треба код, а у цій заяві не було вказано, що треба код, розумієте? Значить, треба було мені спитатися, то раз. І не вказано точно, що за рік пенсію, а не за окремий місяць.
На сьогоднішній день дуже багато людей звертаються до Перечинської міської ради щодо роз'яснювальної роботи про надання субсидій. На сьогоднішній день міська рада надає інформацію щодо надання субсидій, які необхідно підготовити документи.
Працівники відділу соціальних допомог кажуть, поки що проблем із заповненням документів нема. Найчастіше пояснюють, записувати необхідно лише зареєстрованих у помешканні осіб, а не фактично проживаючих, та тих, які орендують житло за договором найму. Також звертають увагу на достовірність даних про доходи, адже ця інформація буде перевірятися.
Якщо виявляться неправдиві дані, значить, ця субсидія буде повертатися в подвійному розмірі. Про це ми інформуємо людей, щоб вони знали, що ця інформація має бути правдива.
З приводу роз'яснення порядку заповнення документів та процедури призначення житлових субсидій у Перечинській районній державній адміністрації зібрали нараду. Найбільше питань у 14 сільських та міського голів виникло з приводу з'ясування причин відмови у наданні соцпільг.
Наявність у власності двох житлових приміщень, наявність у власності двох автомобілів.
Ну а пересічних жителів Перечинщини більше хвилює не як заповнити документи, а як заплатити за комунальні послуги за новими тарифами, які вже з 1 травня вступають в силу.